Навесні 2024 року Росія знову почала масовано атакувати об'єкти української енергетичної інфраструктури в різних областях. Збитки від атак оцінюють у понад 1 мільярд доларів. Вже декілька днів в деяких областях України запроваджено стабілізаційні відключення світла, адже генерації електроенергії не вистачає, аби покрити все споживання. Через це Укренерго вимушене повернутися до графіків відключень як для промисловості, так і для населення.
По-перше, продовжуємо ремонти. Сьогодні виділяємо 726 мільйонів гривень для державної компанії «Центренерго», якій належить Зміївська ТЕС та Трипільська ТЕС на Харківщині і на Київщині відповідно. Кошти для відновлення цих ТЕС будуть виділені з резервного фонду державного бюджету. Також для відбудови цих критично важливих теплоелектростанцій виділяємо ще 826 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії, тобто загальна сума буде складати більш ніж 1,5 мільярда гривень. Очікуємо максимальної ефективності у використанні цих коштів, роботи мають відбуватись максимально швидко.
Денис Шмигаль наголосив, ще одне важливе завдання на сьогодні – це забезпечення надійного енергопостачання для критичної інфраструктури.
Зараз у медичних закладах України є вже понад 11 тисяч генераторів. Наявність у лікарнях зі стаціонарними відділеннями щонайменше одного генератора є умовою для контрактування з Нацслужбою здоров'я. У межах спільного проєкту зі Світовим банком ми встановлюємо в медзакладах сонячні станції з акумуляторами, які накопичують електроенергію. Наразі понад 60 лікарень мають такі станції. Нещодавно медзаклади у 20 областях України отримали 300 систем зберігання енергії. Загалом протягом 2024 року медзаклади України отримують 2000 таких систем.
Прем'єр-міністр каже, попри відключення світла, заклади соціального захисту працюватимуть для людей, адже забезпечені генераторами та іншим обладнанням.
У центрах надання соціальних послуг наявні понад 600 генераторів, інтернатні заклади мають 780 генераторів. Центри надання адміністративних послуг – 545 генераторів, а 109 обладнані сонячними панелями. Все це означає, що попри наявні відключення і складну ситуацію, наші громадяни матимуть доступ до медичних, соціальних та державних послуг.
Прем'єр наголосив, що уряд, енергетики та всі відповідальні відомства працюють у безперервному режимі, щоб максимально поліпшити ситуацію. З огляду на всю складність ситуації, уряд вкотре закликає громадян ощадливо використовувати електроенергію. Це має стати новою звичкою та новою нормою для всіх нас.